Друзі, бажаю вам здоров'я! Хочу висловити щиру подяку Меджибізькій молодіжній раді, а саме Акімова Наталія, Корнійчук Ірина, Румак Валерія. Дівчата, я дуже вам вдячний за те, що ви козакам відправили. Дуже дякую за все, що ви нам відправили. Меджибіж – це саме найкраще, можна сказати так, містечко. Я там працював, там самі найкращі люди. І я дуже радий, що я з ними знайомий. Дякую вам за вашу допомогу, за ваш вклад в перемогу. Зараз я покажу, що тут є. Дівчата, велике вам дякую. Перчаточки, так як для повара, це саме то. Дякую за приправи, за домашні закатки. Велике дякую. Саме смаколики. Козаки дуже люблять смаколики. Велике вам дякую. Передамо на позиції, що тут, а що на позиції. Велике дякую, що нам це відправили. І саме головне, дякую за газові балончики. Це саме то, що потрібно козакам в окопах. Це саме то, що дає їм зігрітися. Коли в окопах холодно, козаки чи в норі, чи в окопі, чи в бліндажі можуть хоч трохи зігрітися, попити гарячої кави, попити гарячого чаю. Велике вам дякую за це, за ці балончики. Дякую, що ви з нами, дякую, що ви нам допомагаєте. Йдемо разом до перемоги. Україна обов'язково переможе з таким міцним тилом. Слава Україні! Героям слава!